Вірш "Сонечко й Хмаринка". Було собі у матінки дві дочки, дві сестрички. В обох носи кирпатенькі, в обох рожеві щічки. Завжди в усім однакові були обидві дочки, В обох спіднички макові, вишивані сорочки. У кожної у донечки однакові й хустинки, І в першої у Тонечки, і в другої Маринки. Жили вони у матінки, все бавились, гуляли, лягали разом спатоньки і разом уставали. Чистенько умивалися, вичищували зубки, у тазику купалися, ой, купки та ще й хлюпки. Була нітрошки Тонечка не більша від Маринки. Обидві до віконечка підходили навшпиньки. Обом у дві долонечки давали всі гостинці. І що було для Тонечки, те саме і Маринці. Подружки під віконечком сестриць гукають дзвінко. Та от котра з них Тонечка, котра із них Маринка? Однакові дві донечки, та є одна відмінка. Всміхається все Тонечка, все хмуриться Маринка. От в руки візьмуть вінички і ну мести по хаті. Танцюють у проміннячку смітинки волохаті. Регоче Тоня дівонька, піймать смітинку хоче. Маринка хмурить брівоньки та віями мигоче. У дощ іти на вулицю їх не пускає мама. Та Тоня й тут не журиться, всміхається так само. Гукає Тоня: "Здорово, цукерки нам купили." Маринка хилить голову і кривиться щосили. Сьогодні дрібно ніжками і перша й друга дочка зеленими доріжками пішли до дитсадочка. Сміялась радо Тонечка, метлялась в неї кіска, ще й плескала в долонечки, стрибала, наче кізка. Маринка ніби злякана, в куточку тихо гнулась, хоч, правда, і не плакала, але й не посміхнулась. Тепер їх звуть не Тонечка і ніжбо, не Маринка, веселу доню Сонечка, похмурливу Хмаринка.